Ну що, друзі, всім привіт! Вже така класна традиція підбивати в кінці року його підсумки. І ось сьогодні ми поговоримо про топ автомобілів 2024 року за версією каналу KRUK AUTO. Поговоримо про досягнення каналу, про факапи каналу. Загалом поговоримо про все, що було, пройшло і що нас чекає в майбутньому. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. І одразу нагадаю, що спонсор нашого випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. І хочу розпочати я з категорії «Найкращий позашляховик», і у нас лідером цього року став Jeep Wrangler. Я вважаю цей автомобіль просто неймовірним і неперевершеними видались і зйомки, дуже складними, тому що дуже багато хотілося показати, тому що машина нестандартна, незвична, з різних сторін, з різних ракурсів, і через це ми дуже сильно тоді запарились. Wrangler – це машина, яку ні з чим неможливо порівняти. Хоча були машини навіть цього року, які по характеристиках офроадних були прямо на рівні. Але Wrangler – це прям такий класичний рок, це AC/DC в світі автомобілів. І тут кайф від машини не лише на бездоріжжі, а й від того, якими поглядами на неї дивляться люди, захоплюються, просто кайф. Ну і на офроуді це максимальна стабільність і впевненість, і стабільність показали і ми цього року. Це відео, яке ви зараз дивитесь, і надіюсь, вже поставили лайк і підписались на канал, якщо чомусь досі цього не зробили, це 52-ге відео в 2024-му. А так як тижнів у році саме 52, це означає, що канал KRUK AUTO вперше за свою історію зміг випускати стабільно відео кожного тижня. Я вважаю, що це надзвичайно крутий результат, і цього всього не було б без моєї крутої команди. Я дуже зразу хочу подякувати і Жені, і Віті, які терпіли це все, терпіли ці регулярні зйомки, попри велику кількість проєктів, якими вони займаються. Я вважаю, що перед нами ще дуже багато крутих вершин і яскравих емоцій, тому наступною категорією і наступними топ-автомобілями, про які хочеться згадати, це топ якраз емоційних тачок 2024-го. І я думаю, що хлопці б зі мною не сперечались, тому що я вибрав в цій категорії одразу два лідери, і когось одного з них я виділити не можу. Перший автомобіль – це, звичайно, пікап GMC 1965 року випуску. Машина, яка відома не лише в Києві, а й по всій Україні. Його ще прийнято називати пікап OG Burger. Велика вдячність пану Ігору, власнику цього авто, за можливість торкнутися до такої класики, проїхатись на ньому київськими вулицями і отримати просто емоції на все життя. Це такі відчуття, які неможливо передати словами. По-перше, звук його класичного американського V8, те, як він керується, знову ж таки, те, як на нього звертають увагу. Це Така можливість, яка з'являється далеко не в кожного фаната автомобільного в його житті, а нам це вдалося, нам вдалося це відзняти. Посилання на всі відео і про всі автомобілі, які я сьогодні згадуватиму, я залишатиму ось тут вище. І повірте, це було таке супер натхненне, просте, легке і при цьому атмосферне відео. Друге авто дуже контрастне в порівнянні з GMC, і це Mazda MX-5. Відкритий верх, легендарна MX-5, її керованість, дизайн, емоційність. То був дуже крутий тиждень. На цій машині я, напевно, проїхався по всіх своїх знайомих, друзях, попив з усіма каву просто для того, щоб всім показати, що я мав можливість покататись на MX-5 і покатати на ній дуже багатьох своїх близьких та друзів. І дуже шкода, що ця машина не набрала переглядів, яких хотілося б, але сумарно за 2024 рік канал KRUK AUTO отримав понад 1,5 мільйони переглядів, і я вважаю цю цифру просто чудовою. Чудово, що наші старання не просто так, наш контент знаходить своїх глядачів, ми розширюємо свою аудиторію, тому реально дуже великий респект всім, хто з нами. До речі, саме на MX-5 я, напевно, одній з небагатьох машин всадив 1,5, а то й 2 баки пального, тому що реально катався навіть тоді, коли цього можна було не робити. Звичайно, на електромобілі було б дешевше, і раз ми вже заговорили про електромобілі, то топ електромобілем 2024 року за версією каналу KRUK AUTO я вважаю Volvo EX30. Не просто так. Вона тут за те, що поламала багато стереотипів про Volvo, здивувала архітектурою салону, мінімалізмом, трендовістю, при цьому дуже крутими технічними характеристиками і все ж таки ДНК Volvo. Я відверто не є прихильником електромобілів і, скоріш за все, найближчий десяток років так точно не придбаю собі електрокар, але ця машина дійсно запалила в моєму серці якийсь вогник і дійсно запам'яталася. І також неочікувано запалила вогник і, відповідно, отримала звання «Запальничка року» 2024 року. Неочікувано MG4 X-Power. Супер швидкий, при цьому супер дешевий електромобіль. З ним у нас була невеличка подорож до Львова, незабутня, незабутня, тому що як можна забути 12 годин дороги, які ти завжди проїжджав за 6. Але машина дійсно супер швидка, дуже було прикольно, можливо, це грубо сказано, але наказувати на світлофорах дуже багато дорогих крутих тачок, і ну це прям був кайф. Порівняти це все я можу тільки, напевно, з оранжевою еркою, яку ми знімали, і вона, напевно, якби ми говорили і про БУ автомобілі, точно зайняла б місце саме запальнички 2024-го. А від запальничок перейдемо до сімейних автомобілів. І, напевно, за співвідношенням ціна, якість і різним технічним характеристикам лідером стане Toyota RAV4, тому що максимально просто, зрозуміло, економно.
Але є ще й друга точка зору. Я би вибрав дещо інший сімейний автомобіль. Так, я не з такої сім'ї, як другі, я із багатої, тому джип Grand Cherokee. Машина теж запала сильно в душу. Я не знаю, чомусь сів за кермо і от ти відчуваєш, що це твій автомобіль. Всі 3,6 літра під капотом, вся пневмопідвіска, всі понад 5,2 метра довжини, от це все твоє, воно тобі зрозуміле, воно за буквально там 2 дні стало неначе рідне, тому з задоволенням би купив таку машину як сімейну, попри просто колосальний цінник. Реально дуже хотів би взяти собі цю машину ще раз на тест під якусь велику мандрівку з сім'єю, ну прям було б дуже круто. І якщо вже говорити про мандрівки, то тут, напевно, буде саме час згадати про найкрутішу і таку наймасштабнішу пригоду цього року. Це, звичайно, була наша поїздка з Женєю на презентацію Lexus GX, яка відбувалась в Буковелі. Просто неперевершених 3 дні в просто чудовій компанії, дуже багато знайомств, дуже багато цікавих людей і, звичайно, знайомство з велетнем GX, машиною, яка на перший погляд має підкорювати саме вулиці столиці, бути в руках якихось крутих там бізнесменів і так далі. Але це машина, яка фантастично показала себе на офроді. Ми змогли на ній підкорити у погану погоду Драгобрат, в той час, коли туди не забралися б звичайні легкові автомобілі, кросовери або просто непідготовлені позашляховики. GX зміг, і ці дні були просто чимось супер цікавим для нас, супер насиченим. Ми дуже сильно ухайдокались, тому що я не я, що ми будемо їхати в холосту, беремо ще Шкоду Карок і одразу відзнімемо її. І попри те, що Карок ми вже знімали в 2023-му, це була оновлена машина, і я не пошкодував про це ні на секунду, бо мені здається, що таких фантастичних кадрів зі Шкодою Карок не було ще на українському Ютубі так точно. Далі я вирішив, що буде круто започаткувати таку класифікацію автомобілів і класифікацію в топі як несподіванка року. Для мене це був Peugeot 408. Скажу чесно, ще півроку тому до тесту цього автомобіля і, напевно, до 308 Peugeot я б в житті не думав собі купувати Peugeot. І справа не в якомусь там ставленні до французьких автомобілів, я їх дуже люблю, дуже поважаю, в самого було Renault, у мене питань ніяких немає. Ну, просто якось не асоціював я себе з такими авто. Але коли покатався на 408-му, його дизайн, його інтер'єр, ну, прям супер сподобались. Сподобались не лише мені, а й моїй сім'ї, він виділився. І попри те, що за цей рік я протестував 31 новий автомобіль, саме 408-й Пижик залишився в пам'яті більшості найяскравішим автомобілем.
І найяскравішими, напевно, залишились і емоції з подорожей. Цього року я вперше започаткував на каналі таку рубрику, як влогляди авто, коли ми їздили з дружиною або один раз з Женєю в мандрівки і при цьому знімали про автомобіль. Так от, по факту це було 4 автомобілі, один уже був в рубриці «Запальнички». Напевно, найкращим тут я визнаю Шкоду Карок, на якому ми їздили на презентацію Lexus GX. Ну, прям просто зрозуміло, це ВАГ, це все створено максимально в стилі Шкоди, Simply Clever, все для комфортної поїздки, для якихось приємних проведень, миттєвостей в дорозі, тому тут однозначно лайк. А на завершення поговоримо трішки ще про досягнення каналу. За цей рік, за останні 365 днів, YouTube показав нам, що у нас з'явилось 9282 нових підписники. Я протестував 39 автомобілів, 31 новий і 8 вживаних, які ви бачили на нашому каналі. Ми досить стабільно зростаємо. Так, можливо, десь здається, що ми б мали набирати набагато більше переглядів, і я з цим згоден, і дуже багато людей ззовні це кажуть. Так буває. Ми ввійшли в досить складну нішу, в нішу оглядів авто, тому що хочеться сказати? В новому році очікуйте дуже багато змін. Це як мінімум дві нових рубрики на каналі, це новий погляд на огляди, тест-драйви автомобілів. Думаю, що вам сподобається і надіюсь, ви чекаєте цього. Якщо так, то пишіть, будь ласка, в коментарях, який автомобіль вам найбільше серед усіх протестований за рік сподобався. Також напишіть в коментарях, поділіться своїми думками, дуже цікаво. Тому що, запасайтесь попкорном, KRUK AUTO з'являється в версії 2.0. Все буде круто, все буде цікаво, все буде абсолютно по-новому. Тепер хочу подякувати всім, хто був з нами. Дякую 2024 року за неймовірну кількість крутих знайомств, за людей, які надихали, за людей, які підтримували, за людей, які допомагали, за людей, за якими хочеться слідкувати, до яких хочеться тягнутись. Дякуємо, звичайно, всім підписникам, хто дивився. Дякуємо тим людям, які пишуть коментарі, ставлять лайки, не забувають. Дякуємо, звичайно, Збройним силам взагалі за можливість жити, творити на благо нашої країни. Всім гарного нового року. До зустрічі у 2025-му. Всім мирного неба, всім па-па.